Всім доброго і мирного дня! Сьогодні зроблю огляд сливоподібних сортових помідорів. Насіння замовляла у Федорченка і Кулика. І результат від вирощування досить хороший. Сорти показали врожайність, деякі досить такі стійкі і, головне, смачні, придатні для консервування. Висівала їх дев'ятнадцятого березня, а висаджувала в кінці квітня. Є деякі сорти, які подібні до гібридів, а саме плодами, не розтріскуються їхні плодики і, головне, вони стійкі до захворювань. З червня обробляла тільки біопрепаратами. Ну, як бачимо, помідори на кінець серпня досить в такому нормальному стані. Плоди без пошкоджень, без фітофтори, на листках є такі незначні прояви. Підживлення робила органічними добривами з мінеральними. Десь два-три дні тому підживляла ще комплексним добривом з великим вмістом калію, тому що є багато зелених плодиків, ну і щоб вони гарно налилися, якраз калій зараз їм дуже потрібен. Ну а тепер перейдемо конкретно до сортів, які мені дуже сподобалися і які вартує вирощувати. Досить цікавий такий сорт веселка. Це новинка від селекціонера Олексія Кулика. В нього я замовляла багато сортів і вони досить прекрасні. Сорт середньостиглий, високоврожайний, кущ виростає десь до двох метрів в теплиці, а на китиця формує по сім, по вісім помідорів, може бути навіть і шість. Сливочки такі гарненькі, рожеві, такі невеличкі, подовгуваті. Спочатку вони такі зеленувато-оранжевими смугами, коли повністю достигають, стають оранжевими. Прекрасні смакові якості. Якщо зважити одну сливочку, може важити п'ятдесят або навіть і шістдесят грам, а буває навіть і дев'яносто грам. Досить такі щільні, мають солодкий смак і незначну кислинку. Сподобався сорт Пальміра. Середньопізній і теж дуже такий високоврожайний. Він росте в висоту від півтора метра навіть до метра вісімдесят. Плоди красиві, витягнуті, такі оранжеві, з маленьким носиком, такі досить гарненькі. Вага може бути від сімдесят і навіть до ста грам. Щільні такі, м'ясисті, соку вони мають мало. Смачні і досить солодкі з кислинкою. Прекрасно підходять для споживання як в свіжому вигляді, так само для консервування, для заморожування і особливо для в'ялення. Вартує теж садити такий прекрасний сорт.
Дуже гарний врожай дав сорт Ніжність. Середньостиглий, росте в висоту десь до метр шістдесят, а навіть до метр вісімдесят і має досить великі китиці, особливо коли вони перші. І на них наростає навіть по двадцять, двадцять п'ять і тридцять плодів, коли немає ще такого палючого сонця. Бо далі верхні китиці можуть трошки підгоряти і не нав'язувати таку кількість. Помідори формою видовжені, насичено жовтого кольору, а вага може бути сімдесят і навіть дев'яносто грам. На смак ніжні, солодкі. Підходять як для споживання в свіжому вигляді, для дієтичного харчування, для соків, для консервування. За один вигляд вартує посадити такий сорт, ну і, звичайно, за його сортові і смакові якості. Ну і як тут не відмітити сливку Бендрика? Вона в мене є і жовта, і червона. Це, можна сказати, суперсорт. Сорт від українського селекціонера Олександра Бендрика. Середньостиглий, росте висоту теж десь до метр дев'яносто. Ну, в відкритому ґрунті метр п'ятдесят. Кисті з великою кількістю плодів. Форма бочкоподібна. Жовті на колір і такі твердуваті, м'ясисті. Соку насіння містять небагато. Маса плоду може бути п'ятдесят-сто грам. Дуже такі солодкуваті, можуть трошки навіть і довше полежати, чимось вони мені нагадують гібриди. Гарні для консервування, для заморожування, для в'ялення. Тому поряд з гібридами вартує посадити сливку Бендрика, як і жовту, так само і червону. А червона це взагалі дуже красива, навіть немає оцих плечиків зелених, не розтріскується. Супер сливка. Також хочу відмітити такий дуже цікавий, гарний, чудовий сорт супербанан, який можна вирощувати як і в теплиці, так само в відкритому ґрунті. В теплиці росте висоту до двох метрів, у відкритому ґрунті до півтора метра. Дуже такий потужний кущ і має цікаві плоди, банановидні, чимось подібні до гібриду Айдар. Так що немає потреби передплачувати на насіння гібриду, тому що є сорт, який став його аналогом. Довжина плодів може бути десять і навіть дванадцять сантиметрів, маса сімдесят, десь сто, сто десять, сто двадцять грам. Плоди не розтріскуються, гарні мають смакові якості, солодкі, м'ясисті, незначна кислинка, навіть смачніші за гібридів, гарно транспортується і навіть трохи зберігається. Так що, хто ще не спробував, спробуйте. Насіння замовляємо Федорченка, прекрасний виросте сорт.
Гарний, дуже врожайний сорт із такими акуратними плодами – це багряні свічки. Справді, плодики нагадують свічечки, такі малиново-червоні та ще й з носиком. Маса може бути сімдесят-сто грам, сам кущ дуже такий потужний, росте навіть до двох метрів і дуже стійкий до погодних умов, незважаючи яка погода, він нав'язує свої плоди. Плоди смачні, солодкі, така маленька кислинка, якийсь незначний фруктовий аромат. Ну, можна вважати суперсорт для засолювання, для консервування, для салатів. І сам вигляд плодику просто бомбезний. Так що теж вартує садити такий сорт. І ще хочу виділити дуже чудовий сорт селекціонера Кулика, середньостиглий, врожайний, який росте висоту навіть теж до двох метрів, Джавелін. З симпатичними, видовженими, чорно-зеленими, з темними смужками плодиками. Вага може бути помідорчика від сорока грам і навіть сімдесят грам. А які вони м'ясисті, щільні та ще й гарно лежать, прекрасно транспортуються. Дуже мають приємний вигляд, надзвичайно чудовий смак, чудовий як для ринку, так само і для консервації. Отож, вирощуйте і будете задоволені від цього сорту. Крім цих сортів, є ще багато чудових, врожайних, смачних. Отож, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, які чудові сорти ви вирощуєте. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.